Розпочинаємо другу частину нашого квесту у Криворівні і зараз проходимо через такий чудовий місток через Чорний Черемош. Не знаємо, чи включати його в квест, адже місток хитається, можливо, хтось буде боятися, але дуже цікаво і креативно. Перейшовши цей міст, нас чекає чудова панорама Карпатських гір і продовжуємо нашу STEM-мандрівку. І знову така дерев'яна кладка. Бачите, в Карпатському регіоні поширені такі, як сказати, дерев'яні тротуарні сходинки, дорога, доріжка. Дуже цікаво, красиво і зручно. Бачите, які цікаві. Тут є півнички для зберігання овочів, фруктів.
Винний.
Такі гарні будують півнички тут жителі, мешканці Криворівні.
Ви будете жити. Або в цій хаті,
Ага, дякую.
Ось тут ми будемо проживати.
або туди поведуть вас, бо там теж їхнє. Так, звичайно.
І знову півничка така цікава насипана.
Так. У нас кажуть пивниця.
Як?
Пивниця.
Пивниця.
Ну,
Капличка Миколая Чарнецького.
Можемо так. Так, ми зараз знімемо її.
щоб ми правильно все подали, так.
Миколай Чернецький.
Угу.
Це де колись стояла хата.
Місці. Угу. Ну, яке з Грушевським, да, тобто вже.
На місці цієї жовтої хати жив Коцюбинський та Грушевський.
Так. Там господарі далі в тій хаті, там є кімната ціла, де вони про це розповідають. То що там є інформації багато про це є, як вони знайомилися.
Ну, Оксана це розказувала по дорозі, як ми йшли.
Ну і все, це все розумієте, що є канва і є вишивальник.
Завдяки місцевому священнику так зв'язалися вузлики письменників.
Якщо вишивальника не буде, яка би канва файна не була, вона лишиться канвою. Це так само. Чинського. Його донька вийшла заміж, ну це зараз не популярно, за Якова Головацького, але ну, все одно ж ніхто не відміняв Руську Трійцю і русалку Дністрову, правда?
А Головацький залишив в сенсі він потім російські погляди мав, да?
Ну так, він зросійщився
І...
Ну, так.
трошки, так. Ну, нам сумно від того, бо все-таки наша файна дівчина вийшла за змаскаленого священника, який був греко-католицьким священником, він зрікся священства, до речі.
Ну, так.
Ну, але факт. Що було, то було. І потім Яків Головацький, звичайно, вже тоді заклав якісь основи для того, щоб сюди приїздили люди.
Ну, так.
І їздили вони сюди. Багато що було. Але ні, оце біле каміння.
Угу.
Вершина Біле каміння.
А це на Синиці. Там уверху є каньйон.
Ага.
Називають його, люди кажуть, зараз кажуть Довбушеві церкви, офіційна назва Довбушеві комори, а люди колись сказали просто церкви. Чому це було, я так міркую, були давні святилища, дохристиянські. Ну так, якщо на цей стовп подивитися і так під гору, там воно було збудовано.
Перша церква там між горами.
Чому? Бо це... Так, ні-ні-ні, внизу на рівнині. Якщо подивитися зверху, то цей хребет прямо туди, де церква була збудована, сходить. Тому я думаю, що це також було святилище, на якому люди побудували церкву. А потім була повінь, а повінь вона ж дерев'яні речі псує.
Та й кам'яні, як виявилось, да.
І церкву перенесли на безпечне місце. Слух, він мав землі багато, він мав худоби багато. І більшість людей, які приїжджали, ну, один Грушевський був багатий.
Угу.
Все решта це була бідота, талановита, неймовірно талановита бідота, які не мали ні їстися, ні вбратися. Священник це себе тримав, годував. Або залучав людей до того, що було. Та й все, ну, кажімо так, як є.
Тобто, так священники, як ви кажете, творили Криворівню.
Так, а це капличка отця Піо, це для православних католиків. Так, я дуже його люблю. О, бачиш. Так.
Ага, там ще вітражі.
Це наше отець Піо. Я здається, що тут навіть атмосфера інакше. Ну. Так. Коли була повінь, у 2008 році, вода дійшла 40 сантиметрів від каплички тому.
І не чіпнула.
Не дійшла.
Да, це може кольори чи щось візьмемо так, а ну ось тут.
Гроші мені не треба на окуповувати.
Це навіть не гроші, він ж священник вже
О, рожевий, да?
Я розумію.
його, так.
Не хотіла.
Так, давай Богоматір вишиту.
Щоб його витягнути. Так. Він каже, що він вишеня там спалі, там
То Ісус Христос з цього боку вишитий, а з того боку Матір Божа.
Да.
людей.
Що тут ще такого?
І різні всі здається.
Ага, бо я мала на увазі, що москальська
Так. Ну таке.
Ні, німецьке.
польська.
Може, щось візьмемо, так.
Ну, не польська, я мала на увазі, просто не
Дякую дуже. А ну чекай, може ще тут є щось таке.
Ти хочеш? Так, що не дам.
Ось як дітлахи люблять собак, бачите?
Ну.
В таких машинах файно приїжджають, бачите, і такі іграшки собакам дарують. Тут, напевно, відпочивають туристи і
І
О, сон на вуликах.
такі різні є.
знайшов цю хату. І лиш такого секунду.
Мед карпатський пропонують і, напевно, є лікування на бджолах, бо пише сон на вуликах.
Ну, я розумію, що це правда, але
Ось тут можна собі дрімати на вуликах і зцілюватися. Така тут є апітерапія. А тут ось такі овечки вирощують.
Це садок католиків.
Ось які красиві розмальовані садиби. Молодці. Наш такий гарний карпатський малюнок. І повертаємо на хату Гражду. Бачите, палять на дровах, екологічне опалення. Ось така приватна хата Гражда.
До музею дорога туди далеко.
Подивимося, що там зараз буде.
Взагалі, по-правильному це ото вітер.
Ось яка старовинна хатинка збереглася.
Угу.
Отже, заходимо в хату Гражду. Контакти для вас, щоб ви могли відвідувати. Недорого, обов'язково варто завітати. Ось тут цілий комплекс. Всі експонати рукоділля, господарства, сани навіть є. Напевно, Миколай на них виїжджає. Бочки для квашення, зберігання продуктів, віз. І заходимо в хату Гражду.
О, 18 століття. Це ж треба так збереглося.
Пам'ятка якого століття?
18-го.
18 століття. І розпочинаємо екскурсію. І ткацький верстат тут є. І один, і другий. Так. І от ті вироби ткацтва. Килими. Справжня кражда. Скриня така автентична, цікава. Ще 18 століття. От родина їхня. Ось вам ходульки.
Це стоячок для дитини.
Який гарний експонат.
А йде ткач.
Так. Хата кражда. Всі вироби для домашнього вжитку. Посуд.
Лава оригінальна. Оригінальна, лава оригінальна.
Ткацькі верстати. От і вироби з ткацтва наша майстриня.
Дуже-дуже гарно.
Ну і нема стелі, бо дим виходив на вулицю, правильно?
І ну ще одне, взагалі так. Дим виходив сюди і вверх, щоб тому що.
О, це свого роду витяжка 18 століття.
А там чіпали м'ясо на боженицю, там будилося.
Пила, електро. Де? О, бачите, а там наверху чіпляли м'ясо для коптіння. Дим виходив звідси і
Так.
коптив м'ясо, ковбаси, сало. Ми вирішили тут зупинятися на ночівлю, так?
Ми вирішили тут зупинятися, бо ми тут обмірковуємо, як то господарювалося. Отаке подвір'я, де випускалося, нам розповідає пані Наталя, так, Люда, що це хлів,
Ну так, отут, наприклад, хлів, Люда.
Ну і багато локацій такі особливості.
тут собі худобинка ще гуляла.
Табличка, табличка, табличка.
Ні-ні-ні, не гуляла
Ясно,
Чи, а як?
вона.
Ні, чого овеці, якщо,
що вони там супер видатне на фоні.
А, маленькі, ну хіба що дрібонькі.
наприклад, на зиму або що, то, ну, якщо десь хата гражда у горбах, наприклад, щоб від вовків захищати, ну не знаю, принаймні
Зразу з хати в хлів. І недалеко не треба ходити, правильно.
Ну і сніги так не
вуйко мені так розказував.
Ні-ні, дивись,
западали, бачите, тут дашок,
Так.
який момент, що просто, ні, бо ви неправильно сказали, не, слово гуляла не підходить, бо якраз гуляла там.
тут дашок.
Тут вона могла пройтися трішечки, щоб
Завтра вирішимо. Якраз от ми сьогодні
Попити.
не було застояна.
зрозуміли, ми в принципі, ми навіть знаємо, де скарби, це вже дуже багато.
Не та попити, ні, бо ти заносили в хату та в стайню давали пити або вигонили до потоку найчастіше.
Ми можливо якісь, так? Що ми вже визначилися з цим, і завтра
А туди вода?
Просто дивіться як,
побудемо WhatsApp, все ще є так час.
навколо хати є повністю отак от хата обведена таким господарським таким коридором, такою галереєю.
Бачите? Ось вона. Туди і навколо.
Ух ти!
Таким чином худоба гріла хату, бо це було подвійне, як термос працювало. І так.
Нічого собі.
І це, ну, як огорожа.
Того і хата гражда. Так.
Фортеця, ось вона. Це був захист від звіра і захист від людини.
Фортеця.
Але справа в тому, що в день, ну як, коли приходив день, господар, звичайно, що виганяв худобу на вулицю. Худоба йшла собі і пастися, і воду пити, і навіть у зимі. Але сюди знов заганяли на двір. Таке було в тому розумінні. Тут нема місця для худоби. Уявіть собі, якщо тут випусти корову, або дві корови, три бики, дві телиці, телета малі, вівці, ти вже по всьому. Вже маєш немає ковчег.
Власне, посилання ось на пані Галину, так, я так розумію, власницю.
Але тут було все забезпечено повністю. Тут була комора, все збіжжя, все, весь ремонт. Тобто це була самодостатня така
Інвентар. Так, і дійсно з цього боку теж обхід.
міні-фортеця, так. Так.
А гори все більше і більше романтичні. Подивіться, яка краса. Такі півнички, а чого їх так, ну, у нас півнички переважно вниз підкопували.
Погріб такий. Землею накривали. Бо знаєте, чого у нас не підкопували, бо вода підходить.
Висока вода.
Вода, так. То як коли потоп є, то в нас навіть в пивниці таки прибуває земля, та вода. А у 2008, ні, ну чуть-чуть воно так, знаєте, чуть-чуть тільки вкопано.
То там, що вниз нема вкопаного, це просто землю чуть-чуть.
У нас як у 2008 році було, то в туалеті я сиділа, вода так собі текла попід низ. Там чани, яке озеро.
Так, отут чани, можна покупатися. І не тільки на Йордан. Ще один міст переходимо через Чорний Черемош. Це дзвони церкви. Ми вам розповідали, що вона була недалеко від Чорного Черемошу, але після підтоплень, там, де була капличка Пантелеймона, недалеко була церква, але там часто підтоплює, тому церкву будували ось так високо. І ми піднімаємося туди.
Господи, помилуй, Господи, Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величчю твої, вони тікали. Перед голосом грому Твого тремтіли, підвелися. Насичується ти кедри ливанські, що посадив на нього 10 птиці, бусли на кипарисі, житло. Високі гори є оленем скелі на засіб, притулок ти собі в лісі, щоб нашити, коли сонце знає свій захід. Наводиш темряву і ніч на тварини Вони відновлять своє лице землі, нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми, створеними на землі, возвисається, торкнеться горбків, вони вимовлять. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псальми співатиму, поки буду жити. Нехай буде імені його моя пісня, в Господі веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть, а беззаконних більше нехай не буде. Благослови душа моя Господа, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Страхом Божим ходи до нього. Господи, помолімся, Господи, помилуй. За владику Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого.